Дружба – особливий вид почуттів, які виникають між людьми. Справжня дружба не залежить від статі чи від соціального стану.
Я думаю, що любі стосунки починаються з дружби між чоловіком і жінкою.
Вірю.
Чому?
А чому б і ні? В мене одногрупниця, з якою я був в Америці, зараз мені хороша подруга.
Звичайно, вірю.
Чому?
Тому що не завжди інколи ти знаходиш собі друга по статі.
У дружбу між чоловіком і жінкою вірю.
Чому?
Тому що бувають моменти, що чоловік і жінка – це як дві половинки. І буває навіть і безкорисна дружба.
Існування чоловічої дружби сильна частина людства не заперечує, тоді як до дружби між жінками чоловіки ставляться скептично. Тернополянки відзначають, дружити можна як з чоловіками, так і з жінками. І неважливо, скільки часу ви товаришуєте.
Чоловіча дружба, вона трошки, я би сказав, інакша в плані того, що може, якісь інакші просто цінності в дружбі беруться і взагалі інакша поведінка в самій дружбі, інакше розуміння тої дружби. І жіноча дружба, на мою думку, базується більше на якихось, навіть не знаю, наземних речах. Там піти в магазин, манікюри обговорити, щось таке.
Вірю, тому що саму таку маю. Коли ми лізли на Говерлу, я дуже сильно впала, подружка бігла, ну, допомогла мені, я вважаю, що це дружба. Неважливо, скільки ти знаєш час один одного, важливо, наскільки ти відчуваєш людину.
Так, звичайно, в мене є хороші подруги. Ми з нею дружимо вже практично зі школи дуже давно, і я вважаю, що немає різниці між чоловічою і жіночою дружбою. Дружба або вона є, або її немає. Тобто, якщо є дружба, то немає різниці, хто між ким дружить.
Американські вчені стверджують, люди, які мають багато друзів та знайомих, живуть на 50% довше, порівняно з людьми, у яких вузьке коло спілкування.